Трипільська ТЕС знищена, і зараз обговорюють питання, хто там винний, і звинувачують, я дивлюсь, американців, бо вони не надають нам зброю належним чином і належної кількості, не надають нам снаряди і таке інше. Е, чому не задають питання, хто дев'ять мільярдів гривень взяв на безпеку ТЕС? Оцієї ТЕС. Тобто хтось взяв дев'ять мільярдів, а, убезпечив її таким чином, що її рознесли в дребідан, а сьогодні звинувачують американців. Та за ті гроші ви б мали поїхати ось в сусідню країну, в Румунію, припустимо, будь-яку країну, купити собі будь-яке озброєння на ці гроші і поставити там, щоб було захищене небо. То ви ж нічого не зробили, ви, як завжди, просто вкрали гроші. А зараз перекидаєте стрілки там на американців. Та прекращайте вже красти. Ну скільки ж можна? І вона була не те, що не захищена там від чогось, вона не захищена від слова зовсім. Просто від слова зовсім. Тому що ми всі знаємо прекрасно, що там крім кулеметів нічого не було. І то кулемети американські. Розумієте? Ну що це таке, доки це буде? Оцей злив і оце крадівництво зранку до ночі. Круглі сутки крадуть безбожно, знищуючи Україну таким чином. Упирі.